Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ось вирішили цю солому перенести. Бо думали, що вона тут буде, накриємо її. Але <laughs> згадали, що у нас на горищі є місце, там де сіно. Зараз трохи туди он Максим запихає. Та там місця так, вистачає, треба головне трамбувати, але ж там дуже багато ос. Зараз покажу, я на днях знімала, у нас там <laughs> боротьба була до цього з ними. Ну, хотіли відкрити, подивитися, що там робиться, бо сіно ми звідтіль брали, щоб солому туди, бо вже ж дощить, і дивіться, що тут робиться. Капець, оси. Видно, вон там гніздо їхнє. Зараз оце ж до води вони летять, у нас, де ми набираємо їх море, не можна підійти. У мене, ну як, не то, що я їх там ненавиджу, ай-яй-яй, у мене просто страх якийсь, мене просто в дитинстві вони завжди кусали. Так що працюємо потихеньку. Треба наводити лад, бо зима скоро прийде. Та зима, до зими ще далеченько, але ж, може ж дощі почнуться, то треба все поховати. Це в першу чергу піде в котел, бо це ото, хто дивився, ми відсів блоки ті забирали, і палети, хороші дощечки ми забрали, а це таке треба палити. Так, оце я дивлюся, що по такій погоді тільки <laughs> солому складати. Зараз весь двір буде в соломі. Потихеньку прибираємо подвір'я до зими. Треба все поскладати, позаносити, бо воно раз-два, і як почнуться дощі, тоді будемо сидіти, не знати, за що братися, що куди ховати. Яблунька оця. Дуже смачні, до речі. Я думала, що вони ще зелені. А оце ж вітри такі, і воно два штучки здуло, так сказати. Вони полежали декілька днів з одним, бо воно ж таке велике, я зробила пиріг, а інший ми з'їли з Євгеном. Так таке смачне яблучко. Вони тут дуже великі зараз. Візьму, покажу. Ось такі яблучка. Гарні, гарні. Великі.
Саме деревце так поганенько росте, помалу, верніше. Ну, вони у нас на карликові отой, що прищепу роблять. І ось персик. Це моя прищепа. Я з кісточки його виростила і зробила прищепу. Я багато гілячок напихала, а одна прийнялася. І то добре. Ну що, я загребла і в дворі аж затишно стало. Тож руки не доходять. То на роботі Максим, то ще й будівництво, ще й відпочити ж треба. Це вже покосили вже, <laughs> надіюсь, останній раз перед зимою. Хоча все може бути, може як дощі підуть, то як виросте тут бур'ян. Гойдалку ще не склала після того, як килим тут драяла. І басейн. Потихеньку воду виливаємо. Ось під дерева в нас тут є ряд дерев. І хочемо зараз ось сюди шлангу протягнути, і нехай вона потрошки біжить, бо треба її кудись дівати. Сонце он світить, але вітер такий. Тут солому також загребла. Я взагалі люблю знімати от сам процес, коли я щось роблю. А це так виходить, що наче звіт я <laughs> роблю. Не люблю. Але ж така погода, вітер дує, воно і розмовляти не можна, і, знаєте, здуває то і штатив, і телефон, бо як здує, то й не буде на що знімати. Ось така купка соломи підгребла. Нехай тут і лежить, свиням буду підкидати, бо немає її куди діти, вона вже нікуди не влазить. Виноград також листя, дивіться, як вітром позадувало під сітку. Ну, це ми туди ще не дібралися. Висить ось виноградик синій. Його небагато залишилось. Синій, а то там уже майже он і немає. Гарбузи зменшуються, зменшуються потихеньку. Віддаємо. О, дивіться, дивіться. Чекають, чекають вечерять. Зараз корито відвинули. Це мала ось ходить. Що там? Так вони оце були, як ми зарізали двох великих, вони щось так гарно почали їсти, <laughs> що в них стрес був, я не знаю, чи що. Але ну, дуже добре вони і вагу почали набирати. Потім ми ото поїхали додому, вони, як я сміюся, почали сумувати додому, до батьків. Почали сумувати <laughs> за нами чи що, і все. Зараз оце так погано їдять, тільки хочуть гарбузика, а на тому ж гарбузі що вони, не дуже ж вони і ростуть. Солому тут, он, бачите, запхали, повне солому. І тут ось, де нутрії були, також все забите соломою. Щоб вона не мокла, порозпихали. І ти тут теж чекаєш. Зараз буде вам вечеря.
Прийшла ось на ніч складати, ну, на ніч, на вечір наш. Соняшник я так під стіл його складаю, а вдень він сохне. І ти тут. Вже наче звик, не тікає. Вчора й по темному вже гуляв. Да? А? Таранився. <laughs> Так, ну дивіться, який гарний соняшник. А, колючий. О! Колючечки. Вчора ще одну порцію вирізала. Ну, там іще десь так само залишилось. Він он сохне, бачите, так хоп. Мені оце аромат, я не знаю, мені дитинство я згадую, бо ми, пам'ятаєте, чи ви так робили? Ми як були малі, їздили на велосипедах і оце на руль одягали, оце сюди посерединки, отак вшух на велосипед. І їдеш і собі потихеньку їси той соняшник. І мені оце запах соняшника, олійка домашня свіженька. Раніше була, зараз немає. Ну, купити, звісно, можна. Тут насіння ось з гарбуза. Вже сухе, висиплю його в пакет, в мене там є, де я збираю, а сюди завтра іншого наберу і все. Він буде знову сохнуть, бо колись було, пам'ятаю, якийсь рік вибирала, а воно дощі. Дуже довго ми його сушили. Я собі пішла на кухню, там думаю, зараз чаю зроблю. Думаю, що в мене тут курчата пищать? І дивіться, що. Сімба там. А це одне курча саме найгірше, воно таке якесь, я думала, воно ще тиждень тому того, а ні. Всі такі великі, ну, нормальні курі, так сказати, а то такі якісь доходяжні. Сімба, йди сюди. Кс-кс-кс-кс. В кого стрес? В тебе чи в них? А? Ти шкода мала. Ти мала шкода? Вони ж тебе бояться, і ти теж. Диви, каструлю перекинь. <laughs> Повернись. Кс-кс-кс. <laughs> Та повернись. Тебе. О, пір'їна прям під колір тобі.
Ти що? Хочеш з'їсти курку чи що? Я не зрозуміла. Це все. Треба затулять тут, бо будеш лазити. І в них буде стрес, і в тебе буде стрес. Диви, диви. Не страшно? Вони бояться тебе вже. Не можна. Я думаю, де ти дівся? Так, друзі, було, було, ну такого ще не було. Це вже раз десятий він тут. Це все, йому сподобалося. Я вже он і води налила, і його вже забирала. Куди ти лізеш? Там далі сусіди, там нікого немає. Як втічеш, там бур'яни. Іди сюди. Кс-кс-кс. Так, наш безстрашний котик. Пішли. Ще й кидається на курчат. Так, це дошечка упала, я ставила, підпирала зверху. Добрий день. До свиней дійшли. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Так, кіт сказився. Що з тобою таке сьогодні? Куди можна і куди не можна лізти? Іди. Так, пішла я.